Добре, швиденько, а де наші допомоги? То вже останню чергу, так?
То я був є наш порядок денний.
Нема. Доброго дня, шановні члени комісії.
Я пояснила.
На порядок денний виноситься шість питань. Перше питання – це є лист. Перше питання про внесення змін до штатного розпису Ісаївської гімназії. Так, друге питання – лист так, друге питання про внесення змін до штатного розпису Розлуцької гімназії Турківської міської ради. Третє питання про поступив лист від батьків та учнів Хащівської школи. То не Радицької, то Хащівської школи. Та, то Хащівської школи. Далі, третє питання. Турківський архів Турківської міської ради просить внести на розгляд сесії питання про внесення змін у структуру виконавчої органи ради. Таке питання. Наступне питання – лист про співпрацю у рамках загальнонаціонального проекту «Пліч-опліч». Лист із Харківської області. Ну, зараз ми, щоб зусилля об'єднати зусилля взаємодопомоги. Харків і Львівщина, Турківщина разом. Наступне питання – це є лист відділу освіти і туризму з клопотанням проведення у штатний розпис міської ради, внести одну посаду комірника та додатково 0,25 ставки посади сестра медична. Це є школа, яка то стара школа, та, то лист один, потім наступний лист є,
Стара школа, так. Так само.
то, що вже є до нього.
З додатками. А наступний
Та, то з додатками. Ще один лист є про
теж стара школа.
теж стара школа, просить
Вітвіцького кабінетів.
Дефектолог.
відсутня посада вчителя-дефектолога на півставки.
Півставки. Угу.
А вже є півставки, та чи ні?
Ні.
Чи там то нема, то нової, та.
Нема. Так.
Добре, то наступне питання. І я з голосу вношу про внесення, про кошти, виділення коштів для закупівлі сіток для наших захисників. До того часу, тільки на початку року ми просили за ті сітки, але ще не мали остаточних актів, бо без актів, тому я кажу, всіма правдами і неправдами я давали волонтери.
А ми не виділяли 20 тисяч?
Ми виділили на початку року, але
Ага. Ну ясно, вже все закінчено.
Бо то давно ся скінчило, бо то по 10, по 12 чоловік, по 14 у мене плели, то воно давно скінчилося. І я довший час не просила, бо я чекала би ті акти, бо найбільша це є проблема, що треба із частини дати акт про утримання. Частини не хочуть і ніхто не дає, бо вони швидко списати, вони горять.
Потім тяжко списати.
Я лише відправила 11 сіток, на другий день мені пише, не можу, каже, все згоріло, ми переходимо на іншу. І тому я чекала, що за тих 20 тисяч, щоб нарешті принесли всі акти. Акти вже є. Акти є, я дала Оксані, дала і ще на 14 сіток. Кімак, голова районної ради Самбора, вже вона йому передала, і вже то ми все то ті списали. А ті решту, що ми все відсилаємо, більше як 200, майже вже 300 сіток, відсилаємо за рахунок, дуже вдячна, дійсно вдячна Горняк Марія, то вона перша, що зібрала кошти і тканину, і сітки. Яскуляк Христина, такі сітки, що накривали для дроздів, і здавалося, що то ніяк це не буде малесенькі кубики, а мої наплели дуже багато з тої сітки, бо тепер я казала, може і самі закупимо. Ще такого знайшли волонтера Палас Віктор, він зі Львова, то він і тканини, він передає десь, не знаю, чи він має зв'язок із Лабецьким, передає на Бориню, на Боринські громади, і в Борині плетуть по школах, плетуть сітки. І він попросив, переслали, вони цілу машину передали до Борині, і нам той Лабецький, що секретарем, як він, Лабецький?
Мар'ян.
Мар'ян передав нам теж півбуса, кусочки, обрізки тканини і сітки. І тепер зараз я знову відгукнувся за сітки, і він мішками, мішками передавав то. І за рахунок того, і ми збираємо самі, а тепер останній раз то оголосила Оксана Куриляк, оголосила збір. То для мене було дивно, але я вдячна, що дала, повністю оплатила за рулон тканини, і тепер 2900 дала вона, і 2800 дала Ольга Орестівна.
А звітує при тому, як оголошує збір, вона десь звітує. Хто скільки дав?
Звіт вона написала, вона написала, внизу було, ми дали там 1000, написала Турківський центр зайнятості, хтось дав $100, і тепер мала тільки, мала.
Звітує, так? А скільки рулон тканини коштує?
Рулон тканини коштує 5 тисяч. 5 тисяч, а тепер я заплатила за той 5700, я заплатила за дві бухти по 200 метрів сітки. Ну, але сітка йде, ми так, знаєте, 3 метри, і вона довжина 6, то дві бухти теж Оля дала той 200 2800, а вона дала 2900 і закупили то. А зараз вже нині прийшла, дівчата плетуть, лише тут купили тканину, вже сітки є, вони кажуть, Мирослава Миронівна, ми до кінця тижня, вони за день, ну, бо то хороша сітка, бо так менше, а так плетуть по 5-6 сіток плетуть. Плетуть вони ні, за день, о, вчора сплели 6 сіток, одна вже була половина сплетена, вчора вони сплели
На день 5-6.
Ну, вже
6.
А, вже мають навики, та.
мають практику.
Так, вони вже то його сплели, я кажу,
Добре, сітка легше.
Їм щось платять за то?
Не ріжуся.
8, вони у нас стоять, вони мають, наприклад, 3600, а якщо вони плетуть, то суспільно корисні ми укладаємо договір із міською радою, і від 8 тисяч вони 6 800, 6 900, до 7 тисяч вони отримують.
Ну і добру справу роблять, і світло все.
З мінімальної зарплати рахуйте, так.
Та, але вони задоволені, вони плетуть, вони собі там беруть, обідають, і що то, ну, задоволені, і вони вже ті дівчата, чесно, вже там деякі більше як 180 днів вони не мають права плести.
Ага.
Ну, і вже ті, що по півроку поробили, та
І куди їх?
хотіли би, ну, то поробили, ми їм записуємо, що то їм іде і в стаж, і ми їм і більше не можна.
Я розумію, ну там. І далі куди їх? Ну, шукай роботу.
Ну, то шукають роботу. Якщо знайдуть роботу, поновлять собі роботу, бо є такі, що вони поновили. Далі межа, бо вони можуть стояти там протягом межі 2 роки, і вони можуть йти, поновляють собі і можуть знову ще йти на 108, після того, після
Я на комісії, я не можу говорити.
Угу.
працевлаштування, що вони працевлаштували. Є, ваші є з Явори, і була і нашого Юсиповича жінка півроку ходила, і всі задоволені. Мого Юсиповича дівчата приїжджали, плели, задоволені, у них так, я кажу,
Руки ходять.
руки ходять і дуже-дуже. Тому я кажу, я прошу, ну я не кажу, бо один рулон, якби так 20 тисяч, бо тепер вона мені переслала, то ми платили за доставку, платили там чи 270 гривень, чи що за рулон.
Так.
А тепер вона переслала, казала, що теж мали ті коди Івану Франкове, то є із того.
То гуманітарно, але.
Ви на бюджетну у Гвоздінського кабінеті.
І то, і дуже то, і переслала безкоштовно.
Добре, але то треба ще й на бюджетну отого.
Ну, то я зараз, треба сказати, що 20 тисяч про виділення то є.
Може, давайте пройдемося.
Ну, ми підтримуємо.
Так.
Ми підтримуємо. Тобто ми почали
Добре.
Давайте свої питання.
з восьмого.
Так, може, але бюджету що вже ся почала, та?
Так.
Так, давайте ми підтримуємо, проголосуйте, ми підтримуємо, то даємо.
Я лише скажу, я лише одне слово. Далі, виключаю. Наступне питання наше – це є пропозиція про співпрацю у рамках загальнонаціонального проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Звертається Петропавлівська сільська територіальна громада Куп'янського району Харківської області, що вони, ну, Куп'янськ, та, що Громада була звільнена, але вже 3 роки вона залишається в зоні бойових дій. Так що вони просять? Об'єднатися і розпочати ініціативу взаємодопомоги. Тільки разом ми сила, навіть невеликий внесок кожного здатний змінити життя людей, які щодня перебувають під загрозою. Разом ми зможемо не лише допомогти, а й стати прикладом єдності та співпереживання.
Що хочуть?
Ну, зможете переглянути, тут є сайт, переглянути на актуальну інформацію на тому сайті, подробиці і напрямки співпраці ми готові обговорити в ході зустрічі на рівні очільників наших громад. Про своє рішення повідомте, будь ласка, у відповідь на цей лист. Дякуємо за розуміння, оперативність. Сподіваємося на продуктивне партнерство. Тут є Ольга Козарева, начальник Петропавлівської сільської військової адміністрації.
Прошу з нами співпрацювати.
Підтримку, взаємодопомога, спільне майбутнє України. Але ну, так нема, щоб щось, знаєте, конкретно, то про співпрацю. Нехай буде співпраця, ми не проти співпраці, але буде співпраця, ну, схід і захід разом, утримуйся
Ну, але ми не знаємо.
Можуть тут до нас у гості приїжджати, ми будемо їх приймати, ми їх будемо приймати, пирогів, навіть нічого.
то. Та, ми приймемо пирогів, голубців. Та, ми не маємо проти співпраці, ми не маємо той.
Так.
Хто за те, щоб дійсно, щоб
Підтримати.
підтримати наш голова ОТГ, нехай співпрацюють, є ціла напрямки спільної співпраці.
І шукаю напрямки.
Хто за, проти, приймається одноголосно. І, ну, все, ми по тому проголосували ж про виділення коштів на той.
То з Куківської, так? Харківська область.
Скільки виділять, навіть і про виділення коштів для того, тільки для тканин.
Просто про виділення.
Може й 10 поки для закупівлі то.
Для закупівлі тканин.
Бо зараз ще купимо, бо каже Ольга Орестівна, каже, що треба їй вже не таку, ми таку зелену мали всяку. А вона каже, що хочу жовту,
Жовтим вже.
Жовту під осінь.
жовту під це, каже, таку цегле.
Там вже вигоріла трава та жовто-коричнева.
Та, і вона казала, що би такі. Ну, якби дали 2 рулони, та й якраз до того далі вже би білі, ще би з дві закупив ще вже до кінця там року.
Білі ще, так. А який матеріал ви купляєте?
Такий, ну так, ні, то таке воно легке, той зараз.
Просте, що чи синтетик? Таке як на побої, може, є, ні?
Ні, воно такий підбондик, я зараз, кого я фотографувала от наших дівчат, то та, що прийшла. Зараз, хвилинку. Ні.
Та наступне питання розглядаємо питання про виділення матеріальної допомоги для військових на поховання і також на лікування. На виділення військовим компенсації на дрова 21 тисяча. Хто за те, прошу проголосувати, хто за, проти, приймається одноголосно. На лікування військового виділено 15 тисяч. Хто за, проти, приймається одноголосно. І на поховання непрацюючих осіб 10 тисяч.
Дві особи.
Дві особи 10 тисяч. Прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. І виділено на лікування наших жителів нашої громади на лікування звернулося 27 осіб.
20.
28 осіб, тобто для них виділено 32 тисячі 500. Прошу проголосувати, хто за, проти, приймається одноголосно. Питання стосовно надання матеріальної допомоги, ну, проголосували і всі питання, які будуть доповнення до нашої комісії, може якісь ще питання виникнуло, є, немає. На цьому наше засідання завершено. Дякую всім.